Приготуємо найсмачнішу пелюстку. На мій смак це найсмачніша пелюстка. Маринується дуже швидко. Нарізаємо капусту невеликими шматочками, такими квадратиками, щоб було зручніше їсти. Маринувати будемо в трьохлітровій банці. На дно банки викладаємо свіжий порізаний буряк і часник. Далі викладаємо капусту, злегка її утрамбовуючи. На трьохлітрову банку пішло більше півтора кілограма капусти. Перекладаємо по черзі доверху капуста, буряк і два лаврових листа. Готуємо гарячий маринад. На півтори літри води, три столові ложки солі і шість столових ложок цукру, оцет і олія. І відразу гарячим маринадом заливаємо капусту. Тобто на трьохлітрову банку пішло рівно півтори літри. Даємо повністю охолонути і в холодильник. І через день смакуємо. Це дуже смачно, рекомендую.